У сквері Шевченка 25 червня проходив урочистий захід, присвячений 25-й річниці прийняття Конституції України.
Якими українці йшли до своєї держави. Найвищий закон утверджує 96 року, які уособлюють її історію демократії, гарант незалежності, але 25 років тому колишній сусід, якого називали братом, віроломно вдерся на наші Богом дані землі.
Мітинг біля пам'ятника Великому Кобзарю зібрав керівництво міста та району, депутатів, керівників відділів та управлінь міської ради і громадськість. Кожного року за традицією до Дня Конституції присутні на мітингу покладають квіти до пам'ятника Тарасу Шевченку, співцю української свободи, який все своє життя прославляв неньку Україну.
Гинуть гідність народу. Є дати, які укріплюють націю, виражають.
І цього року також провели урочисту церемонію покладання квітів.